Добрий день, шановні учасники та члени журі Всеукраїнського фестивалю, який був присвячений Дню Землі. Я Макарчук Катерина.
Та Лівіцький Владислав.
Ми пропонуємо вашій увазі презентацію на тему «Модель раціонального споживання». Зараз на слайді ви можете побачити питання, які ми розберемо під час виступу. На сучасному етапі розвитку людство використовує таку кількість ресурсів, що для подальшого існування в найближчому майбутньому нам потрібно 2,6 такої планети, як наша Земля.
Споживач – це людина, фізична особа, яка купує, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити товари для власних побутових потреб.
Існує низка факторів, що можуть змушувати людину купувати більше.
Маркетингові впливи, соціальний тиск і тренди,
Споживче середовище, економічні чинники,
звички і психологія споживання,
емоційні фактори.
зручність та доступність.
Ці фактори можуть поєднуватися і діяти разом, створюючи потужний стимул для споживання та збільшення обсягів покупок.
Потреба – це прояв необхідності мати певні блага, бажання володіти ними. Відчуття недостатку, якщо бажання залишається незадоволеним. Людині потрібно багато чого, щоб задовольнити свої потреби. Розвиток потреб відбувається разом із розвитком людини. У сучасному суспільстві недостатньо задовольнити потреби в їжі, помешканні, одязі. Дедалі більшого значення набуває задоволення духовних, культурних та освітніх потреб.
Раціональне використання матеріальних ресурсів – це якісна характеристика їх споживання на розумному рівні. Отже, раціонально використовувати – це так витрачати матеріальні ресурси, щоб вироблені витрати забезпечували б максимальний результат.
Правила усвідомлення споживача або як не образити себе і природу на прикладі виробу одягу.
Не бійся вантажних магазинів та секонд-хендів.
Віддавай речі на переробку, даруй друзям або продавай.
Не роби емоційних покупок.
Купуй якісний одяг.
Вибирай cruelty-free одяг, рух за права тварин, роблячи ставку на бренди, котрі не шкодять фауні.
Які є кроки до розумного споживання?
Дружній до природи стиль життя – це розумне використання ресурсів, що забезпечує сталий розвиток людини.
Перший крок до цього – зменшення кількості необхідних покупок, адже виробляється те, що знижується, а кількість відходів скорочується. На цьому шляху нам, звісно, дуже заважає реклама, що примушує купувати і купувати. Часто густо реклама підштовхує купити зовсім непотрібні речі, маніпулює нами.
Другий крок до сталого розвитку – правильний вибір товарів при покупці. Адже є товари, що зберігають енергію, потребують її менше, бо енергозаощадливі, слугують довше. Є товари, які можна повторно використовувати в іншій якості. Навіть упаковка може слугувати для зберігання дитячих іграшок, сипучих продуктів, вирощування розсади тощо, а все непотрібне можна здавати на переробку.
Сталий розвиток – це розвиток, що дозволяє задовольнити потреби сучасного покоління без шкоди для майбутніх поколінь. Сталий розвиток передбачає вимірювання рівня якості життя населення різних країн та його подальше зростання.
Інформаційно-просвітницький координаційний центр реалізації цілей сталого розвитку, який ви можете побачити на слайді, в ліцеї номер 3. День землі. Прагнучи сталого розвитку, люди намагаються бути розумними покупцями. Наприклад, у багатьох країнах в останні дні листопада проводять День без покупок. Це свято неспоживання. Придумав канадець Тед Дейв ще в 1992 році. Цього дня різко зменшується кількість реклами, закриваються деякі магазини. У газетах і журналах з'являються прохання поміркувати про те, що відбувається на планеті, вирішити, чи потрібно купувати стільки речей. Активісти цього руху проводять різні акції, десь оголошуються безпокупочні зони, а десь посеред торговельних рядів ставлять шезлонги, щоб люди відпочивали від споживчої метушні. Дякую за увагу!
Дякую за увагу!